Отже, нутриціологія вивчає здорове та збалансоване харчування. Воно не лікує, воно не рішає проблеми, от мене там щось закололо, що з'їсти, щоб воно там не кололо, не боліло і тому інше. Або що з'їсти, щоб не було там певних проблем з циклом чи якісь інші питання. А також те, що нас, от, в принципі, підтримує здоров'я. Оце і є нутриціологія, що нас підтримує поточний стан здоров'я і поступово покращує. Тому оці поживні речовини можна розділити на вуглеводи, жири, білки, клітковина, вітаміни, мінерали, оксиданти і вода. Для чого нам знати про нутриціологію? Чому ми вибираємо саме ту їжу, яку ми їмо? Тобто от, звернути на ці моменти. В деяких країнах, там, наприклад, більше прив'язують до е, рибних продуктів, тому що у них риба в доступі. В деяких продукт, е, країнах прив'язуються більше до молочних продуктів, тому що молока там і молочних виробів більше. Це дозволяє в цій країні проводити, виробляти. Далі, що відбувається, коли ми з'їдаємо? От це на клітинному рівні, як воно впливає на наші клітини і на наше Д Н К? Чому в нас є харчові звички? Чому ми звикаємо до певних продуктів, ми їх любимо або не любимо? Тому нутриціологи, нутриціологи допомагають людям краще зрозуміти своє тіло, потреби в продуктах для організму, нутрієнтні дефіцити і радять людям, що з'їсти та як змінити свій раціон, щоб вони могли підтримувати або відновлювати оптимальне здоров'я, а також допомагати полегшити стан здоров'я та боротися з хворобами. Отже, їжа – це тема, близька кожному серцю, ну і, мабуть, шлунку. І якщо вам тридцять років і більше, то ви ще більше маєте серйозно ставитися до свого здоров'я, адже те, що ви їсте, формує вас далі. Тому для того, щоб підійти до збалансованого харчування і зрозуміти, як його налаштувати, ми маємо, перше, скласти план на тиждень. Далі, з цього, то, що ми отримаємо план на тиждень, ми можемо зрозуміти, який список продуктів нам мати, щоб закупити довгострокові продукти. Ну, наприклад, це крупи, це коренеплоди, які зберігаються, звісно, це може бути яйця, вони довго зберігаються, і тому таким чином ми можемо запланувати, скільки нам треба на тиждень. Далі, план на два дні. Скласти меню, що це буде, і впорядковувати на два дні, що ви будете готувати. Ну, адже суп приготувати в порції двісті грам, ну це просто нереально. Тому ми можемо на два-три дні запланувати, що ви будете їсти, і підготуватися. Таким чином, у вас не буде деяких продуктів, на яких ви будете під'їдати або замінювати, ну, тому що я не встигла приготувати, пішла в магазин і купила піцу, наприклад.
Далі обираємо категорії продуктів, на яких ми будуємо меню. Ви обираєте з того, що ви звикли, те, що вам смакує, те, що вам просто приготувати. Не треба там ставати екстраповаром, щоб готувати те меню, яке пропонується, там, наприклад, в блогери чи в журналах, тому що ви, по-перше, не маєте досвіду цього приготування, по-друге, ви, можливо, не готові, не готовий ваш ферментативний апарат до деяких продуктів, не готові ваш, ваш шлунок і для того, щоб, наприклад, переварити таку кількість їжі. Тому обираємо меню з того, що ви звикли, те, що вам просто приготувати, і на те, що можна купити. Тому що людина, яка притримується плану харчування і воно дороговартісне, так довго людина не витримає. Це просто неможливо, тому що в якийсь момент не стане грошей, там є певні моменти, ну, наприклад, елементарно поставив пломбу, раз у тебе бюджет вже скоротився. І на ті продукти, які вам пропонує, ну так я в кавич, в лапках зірковий дієтолог, ви просто не зможете це осилити, чисто по грошам. Тому це треба підходити дуже тверезо, дуже логічно до того, як будується. Далі. І здорове харчування будується на часових рамках. Це саме головне, тому що людське тіло – це в якомусь сенсі машина, яка любить чіткість, яка любить планування. Це можна дуже легко побачити на своїх харчових звичках, що ви, наприклад, ну, просинаєтеся в один і той же час, ходите в туалет в один і той же час, у вас є певні моменти робочі, які накладають вас, тримають в часових рамках. Тому, якщо ви заплануєте харчування в тих часових рамках, це полегшить вашому тілу обробку тих продуктів, які до вас поступили. Тому що це, ну, я уявіть, це просто фабрика і це конвейер, на який щось попало. От так виглядає ваше тіло. Тому часові рамки, вони дуже-дуже мають велике значення. Отже, харчування – це графік та калораж. Тут немає ніякого секрету. Якщо ми худнемо, у нас має просто бути дефіцит калорій. Все. Як ви його будете досягати, це вже ваші моменти. Ви будете досягати тим, що, наприклад, після певної години ви не їсте, це є інтервальне голодування, або у вас обмежена кількість продуктів, ну, тобто ви, у вас є меню, воно розраховано там в певному коридорі, і ви тримаєтеся, все. Все, що зайве, цукерки, пиріжки, вино, там, не знаю, йшла, побачила банан, захотілося банана, з'їла або морозива, воно не підпадає. Все, ви знаходитеся в тому коридорі і більше нічого зайвого до вас не надходить. Далі. І, а також дефіцит калорій досягається спортом. От ці три моменти, які, якщо ви враховуєте, то ви будете або тримати вагу в сталості і в комфорті ви себе будете почувати, або ви будете худнути. Що варто полюбити в своєму харчуванні? Перше, це базується, звісно, на білках, тому що ми білкові, білкові організми. Все, в принципі, в природі будується на білках. Навіть листочки на деревах, вони теж будуються на білках, бо основа – це хлорелла. Така, ну, водорость ще хлорелла, І е, в наших листочках на деревах теж є білкові структури, без них просто нічого на цій планеті не існує. Тому білкові продукти обов'язково мають бути, маєте обрати різні варіанти, воно має надходити в різних комбінаціях. Тоді ви досягаєте повністю заповненого амінокислотного профілю. Якщо цього не досягати, буде не вистачати певних амінокислот, і ви це відчуєте дряблінням, поганим волоссям, навіть зір може падати. І саме страшне – це е, називається ферментопатія, тобто нестача ферментів для перетравлення. З часом воно це набувається, тому що люди, ну, наприклад, там не дуже різно, урізноманітнюють своє меню. Далі, треба, після цього ми любимо жири, бо жири нас тримає, це гормональна система, це взагалі активність мозку. Далі ми любимо вуглеводи і ми любимо ферментовані продукти, тому що ферментовані продукти дозволяють тримати нашу мікробіоту в нормі, і таким чином все, що до вас потрапляє, воно просто згорає, як в печі, до тла, до золи. І якщо нема достатньо врівноваженої мікрофлори, десь щось буде не перетравлюватися, і ви це будете відчувати метеоризмом, вонючими пуками, прилипає кал до, до унітазу і е, взагалі дискомфортом. Е, ну, надувається живіт, може бути навіть ну, нудота така, і навіть такий стан, що ну, от їжа вона стоїть і все, ні туди, ні сюди. От, тому е, з мікрофлорою ми в першу чергу маємо подружитися для того, щоб далі у нас ці продукти були до кінця дотравлені. Що ж, звісно, ми мінімізуємо. Це теж не секрет, але можете ви собі занотувати, якщо, наприклад, там, ну, щось забула, воно випало з, з полузору. Це червоне м'ясо, ми мінімізуємо максимально. Тобто я не проти шинки, але якщо це раз на місяць, чому ні? В принципі, можна дозволити собі. Якщо ви ще раз тримаєтесь в коридорі калорій, або у вас є регулярний спорт, тобто ви витрачаєте явно, активно витрачаєте калораж, ви активно рухаєтесь, у вас гарно скорочуються м'язи, тобто це не йога, де ви лежите. Да, йога навантажує, згідно, але вона не, за, не змушує нас активно скорочувати короткі м'язи, це просто неможливо. Це відбувається тільки за рахунок силових вправ, тобто коли в нас є навантаження. От. Тому, якщо у вас є силові навантаження, без питань, у вас стає шинка, чому б ні? Далі, ну, звісно, ми обмежуємо цукор та солодощі, краще замінити. Справа в тому, що ви просто той цукор не відпрацюєте, це неможливо. Воно просто у вас немає часу, або тоді переходити треба на двохразове харчування. Отак. Мінімізуємо каву або її прибираємо, якщо ви на неї погано реагуєте. Тобто, якщо у вас так заводить та кава, що ви не можете заспокоїтись, у вас навіть тремор рук іде, тоді, звісно, кави у вас не може бути. Тому що, на жаль, у нас нема поки що таких розповсюджених генетичних досліджень, чи нормально на вас кава впливає або ні. Але щоб ви знали, що п'ятдесят відсотків населення Землі не може сприйняти каву.
От так. Ви нейтрально відноситеся, але при збільшенні кількості ви будете відчувати реакцію, це може призвести до погіршення стану судин, а також нирок. Або ви її геть зовсім не сприймаєте, тоді вона так для вас протипоказана. Тому ми не знаємо, який у вас ген, тому якщо це чисто по, візуа... по своїй реакції на каву можете з'ясувати, чи воно вам підходить, чи ні. Далі. Ну, алкоголь, е, я розумію, що є гарне вино, там, є свята якісь, але е, треба вам, можливо, на майбутнє так для себе постійно приймати, що алкоголь вбиває нашу мікрофлору. Для відновлення нам потрібно аж сорок п'ять днів, це мінімум. Настільки пагубно він впливає на нашу мікрофлору. Нема гарної мікрофлори, нема гарного перетравлення. Тому алкоголь, він взагалі, він дуже сповільнює все. Сповільнює метаболізм, сприяє погіршенню стану мозкової діяльності. Він просто робить з людини, ну, можна так сказати, трішки заторможену. Тому для того, щоб нам швидко реагувати, особливості останній рік, навіть три роки з ковідом, показало, що нам треба бути дуже мобільними, гнучкими. Алкоголь цьому не сприяє. І чим далі людина це вживає, тим більше вона заторможена і легко керуєма. Тому якщо ви хочете бути активна, молода, і щоб вам Альцгеймер і Паркінсон не грозив, тоді жодного алкоголю не може бути. Краще його взагалі прибрати. Але якщо вже є так, так є, ви випиваєте або легке, або змішуєте з водою п'ятдесят на п'ятдесят, або коньяк чи віскі, бо це дуже швидко покидає організм, навіть швидше, ніж всі вина тому інше. Ну, звісно, жир, майонез, маргарин, тому що багато жиру ми, на жаль, теж не відпрацьовуємо. Звісно, воно впливає на рівень підвищення поганого холестерину, це теж не секрет. Які продукти перевантажують роботу нашого тіла? Тому що вони містять скриті компоненти. Цукор – це жири. Це перше морозиво. У мене була така цікава сьогодні розмова стосовно морозива, що я не втрималася, там, наприклад, з'їла морозиво. А я кажу, ти знаєш, я просто знаю, з яких компонентів воно складається, і я розумію, що там нічого корисного нема. І я не можу тоді зрозуміти, для чого воно мені потрібно. Я краще куплю йогурта гарно і візьму ягоди, і собі зроблю такий е, якийсь смузі, збиваю. Хочу, якщо захочу собі якогось додаткового продукту, то я просто потру е, шоколад або додам какао. От я собі отримала якийсь такий е, класний продукт. Але морозиво, ну це просто, не знаю, можливо, це просто часть маркетингу в плані літа, але просто якщо ви подивитеся на його склад, ви зрозумієте, що там нічого корисного нема, нема сенсу його їсти, просто ну, нема для чого.
Далі, попкорн, чіпси, снеки, звісно, бо там дуже багато солі може бути, звісно, обсмажені продукти містять трансжири і вони не впливають позитивно на печінку, це однозначно. Тобто, навіть якщо там ті калорії відпрацюєте, наслідки від трансформації продуктів при приготуванні не, можна не прибрати, або прибирається дуже довго. До того ж, відноситься картопля фрі, чебуреки, бургери, круасани. Тож, ну, тому що круасани це на маргарині робляться, на маслі знайти дуже важко, або якщо ви самі робите, то, в принципі, можна це поїсти. Знову, як і шинка. Це головне, що як ви знаєте, що у вас активний спосіб життя, чому собі не дозволити? Якщо його немає активного способу життя, то і у круасанів немає. Краще купіть собі гарний хліб, такий різні фінський, де з горішками, з сухофруктами, і з'їжте таке, ніж той круасан. Тому що в хлібі ви отримуєте, да, вуглеводи, да, солодкі, але воно швидко виведеться, а з круасана, крім цього, ви ще отримаєте багато жирів і різних, і насичених, які дуже повільно виводяться. Далі, печиво, карамельки, солодощі, знову, тому що це там багато різних домішків, звісно, цукру, і це теж збільшує наш рівень калоражу. Ну і солодкі газовані напої та соки, тому що також містять багато цукру, а також скритих компонентів, різних фосфатів, дифосфатів і тому подібне, що дуже навантажує роботу наших нирок. І це дуже так на часі. Нещодавно мені попросили прислати продукти, які допомагають боротися з стресом. Ну, на початку нашого вебінару я казала, що нутриціологія не лікує, вона підтримує тільки спосіб життя от на, на, на зараз, або е, прогнозує, що далі з вами буде. Тобто, якщо ми під, введемо в наше життя нутриціологічний підхід, то далі, там, через п'ять років, ми побачимо позитивні наслідки. Тобто шкіра гарніша, людина молодіша, вона жвавіша, активна, мозкова активність, немає втоми, гарний сон, гарне лібідо. Ось на що нутриціологія, на подальше, що далі відбувається. Але на зараз воно не, нема таких продуктів, що ти його з'їв і в тебе раз, і пропав біль голови, або раз, і, і нирки стали ідеально працювати. Нема таких продуктів. Навіть при стресі ми можемо е, ці продукти вживати, але дія на те, щоб знижити рівень стресу, буде ну, десь місяця через два, то через три, тому що це накопичувальний процес. За рахунок магнію, амінокислот, саме, зокрема це триптофан, і група вітамінів В. Магній при дефіциті поновлюється через два тижні, група вітамінів В через три-чотири дні, амінокислотний профіль поповнюється, буває і декілька е, тижнів, тому що куди далі та амінокислота витрачається, ми не знаємо, що тіло візьме для побудови своїх клітин Д Н К або для нормалізації нервової системи. Тому тут так. <laughs> Але продукти ці в довгостроковій дії реально дуже гарно працюють. І людина, яка будує харчування на цих продуктів, через певний час помічає, що вона стала спокійніше, в неї нема зривів, це саме головне, нема зажорів. От, тому що зажор – це нервова система відповідає. Тяга до дрожі, от, що я зараз не їм, схожу з розуму, це відповідає нервова система. Тому якщо є от такі моменти, що не можу зупинитися, от легкий приклад – це насіння. Люди, які лускають насіння, вони реально залежні, <laughs> навіть як від сигарет, теж саме процес. Тому, якщо є такі зриви, не можемо ніяк прийти в себе, в певну систему вийти, ці продукти в довгостроковій, довгостроковій перспективі вам допоможуть. Хочу звернути увагу особливо на от сині ягоди, які зараз в достатку. Ви можете просто накопичити, наморозити. В заморожених продуктах вітамін Е зберігається все одно. Вітамін С руйнується дуже швидко. Вітамін Е, він зберігається, він є одним із саме таких регуляторів нервової системи теж. Тому можна сині ягоди наморозити, вони там збережуться приблизно до жовтня, і таким чином ви собі ну, там пролонгуєте трішки. А, і хочу звернути увагу на е, горіхи. Тому там стояв приклад меню, де є горіхи, що це перша половина дня, і навіть після обіду стояв перекус з горіхами, тому що горіхи, вони е, одна столова ложка, але вони нормалізують вам ту нервову систему. Вон, горіхи, вони реально дуже круто працюють, не тільки сам по собі горішок, а насіння, яке ми можемо додавати там, мак можемо додавати в салат, от як є. Що людина переварить добре, що не переварить, ми вже виведе. Ми, то ми можемо додавати різні насіннячка, конопель, все, що от їстівне, там кунжут, якщо ви переварюєте, вам подобається льон, добре, хай буде. Воно все за рахунок оцих жирів, природних поєднання омега три, шість, дев'ять, бо це в добавках купувати немає сенсу, варто його з'їдати. Ви, ну, тому що ми і так можемо це дозволити з'їсти. За рахунок поєднання три, шість, дев'ять ви вгамовуєте оці просто шалені якісь качелі. Але якщо у вас вони є, ну, тобто дуже такі сильні, тобто, наприклад, ви тримаєтеся два тижні, а потім раз у вас цілий день читміл, тобто ви розумієте, що двісті грам цукерок – це взагалі легко на одному <laughs> диханні, тоді да, тоді варто купити добавку омега три, шість, дев'ять і пропити. Це вас трішки зупинить. Оці корисні жири, які є в насінні і в горіхах, вони притупляють оці гойдалки неймовірні, коли ти з одного продукту кидаєшся в інше, а потім сидиш себе на ніч гризеш, що ти щось не те з'їв.
Вот. Ну, особливо дуже гарно працює, от я тут виділила гарбузове насіння за рахунок вітаміну е, цинку. Для жінок це гарно працює не тільки на зовнішній вигляд, е, а й на роботу наднирок. Бо ці гойдалки – це теж одна із е, таких характеристик поступової втоми наднирників. Це не значить, що вони там вже сходять з розуму, вони втомлюються. І в якийсь момент просто не спрацьовують. У вас це гальмо. Гальма не спрацювали, машину занесло і є аварія. От так у вас. Якщо так відбувається, гальма не спрацювали, занесло і ти просто об'ївся. Тому гарбузове насіння, зараз вже воно, ну, можна його купувати, воно вже почищене, не треба його там сидіти, <laughs> мучитися його, можна тільки не смажене, просто сире. Додаєте достатньо пів столової ложки, але в довгостроковій перспективі два тижні ви побачите реальні зміни, вам легше стане. Тому от такий список бажано, тут я ще тут е, більше розгалужила, що додала, от тут у нас є куркума, ромашка та гіркі спеції також гарно впливають. Вони вгамовують напружену роботу наднирників, коли вони, от я кажу, що вони спрацьовують гальма, от вони е, попереджають цей процес, щоб гальма все-таки спрацювали, то от ці е, спеції вони гарно працюють. Але якщо ми їх споживаємо, то це мінімум півроку, щоб ми побачили результат. От. А ромашка, якщо ви хочете завагітнити, ромашка вам таки в довгостроковій перспективі не, не можна. Ну, можна там попити місяць, потім бажано зробити перерву. Бо ромашка називають ще абортивною травою, тут дуже обережно бути. А, так, йдемо далі. Що при стресі головне? Це витримувати режим дня. Стрес – це не тільки от стрес, що ми там боїмося чи щось відбувається. Стрес – це також від того, що я не можу схуднути, мене не влаштовує моє тіло, я постійно думаю, боже, я переїла там на сто калорій чи ще щось. Це все стресове. Це не означає, що ви перебуваєте там в депресії. Стрес може виникати навіть якщо ви постійно, ну, називається самоєдство, постійно щось собі шукаєте, думаєте, ну чому, чому, чому. Треба просто розірвати це порочне коло. Да, психологічне питання треба вирішувати, можливо, дитячі якісь звички, що несвідомо вам нав'язали батьки, це також може бути, але коли ми розриваємо це порочне коло, ми розуміємо, ну, далі, де на поверхні є ця проблема, воно само приходить. Вже скільки працюю, дванадцять років працюю з людьми, воно само приходить, коли розривається це коло. Людина раптом помічає, каже, Боже, моя мама там мені постійно готувала, там багато олії ляла, і, і постійно там свинина плавала в тому борщу, я розумію, що я просто настільки звикла в такому кількості жирів, жирів, що я просто не можу прожити, якщо ми там нема чого жирного в раціоні. Ну, тут я як приклад привожу. От, тому При стресі це витримувати режим дня. От тут вам варто, ще, як я на початку казала, варто обрати стратегію. Або це інтервальне голодування, тобто ви після шостої не їсте, взагалі, ні-ні-ні, але протягом дня ви собі дозволяєте, ну, навіть той круасан хай буде. От. Або у вас все ж таки коридор калорій, ви собі, ну, знаєте, що ви дисциплінована і не переїсте. Але у вас тоді о вісьмій годині вечора вечеря. Але просто протягом дня тоді не переїдаєте. Або ви систематично займаєтесь спортом, у вас є три рази на тиждень силові вправи. Реально силові – це не просто так, там, пілатес слабенький, зразу кажу, він гарно підтримує жінок, гарно підтримує розтяжку, але, на жаль, на м'язи треба сильніше. Тому от вибираємо якусь стратегію і починаємо в тій стратегії рухатися. І тоді ви бачите, що раз через місяць і стало легше. Деякі проблеми в харчуванні, вони просто відпали, вам просто, ну, якби не треба. Такого вже харчування не треба, це головне. Далі, обов'язково дотримуватися водного режиму. Ну, тут не просто то, що там зневоднення, тому просто треба знати, що це все, що ми хочемо розчинити, ми розчиняємо в воді. Всі солі, всі мінерали, всі водорозчинні вітаміни нам потребують води. Вода нас рятує. Тому е, витримуємо водний режим, у нас все буде добре. Да, можемо там не худнути, але ми не будемо поправлятися, це саме головне. Ну, от оздоровчий фітнес е, має бути обов'язково, бо це порція дофаміну. І ще я хочу сказати, що за останніми дослідженнями, це за останні п'ять років, вчені остаточно привели, ну, как би прийшли до висновку, що дофамін рятує людину від розвитку болі-, хвороби Альцгеймера. Ми можемо дофамін піднімати певними моментами. Ну, звісно, це солодощі, це цукор, бо це задоволення. Це сексу-, сексуальні свої задоволення, свої вподобання, бо, ну, ми маємо чесно підходити, що це має бути вподобання, і це ми маємо задовольняти. Три, це дійсно спорт, який дарує от цю відчуття легкої втоми, радісної втоми. Ну і чотири, це, звісно, джерела амінокислот, які і похідних, наприклад, п'ять гідрокситриптофан, які вам просто, ну, можна сказати, штучно це підніметь. І на цьому, до речі, і базується багато препаратів, які там для профілактики або для, ну, підтримки, на тому, щоб це штучно стимулювати. Тому ми можемо теж той дофамін отримувати по-різному. Ви собі самі обирайте, як ви хочете.
А далі, без жорстких дієт чи челенджу, там без цукру або без вуглеводів, це повна маніпуляція людьми, тому що все це нам потрібен, і цукор нам потрібен для мозкової діяльності, просто похідна, з чого його отримують, просто це різні продукти, і ми маємо брати ті продукти, які корисні. Цукор нам потрібен для, для мозку, тому що саме цукром наш мозок харчується, він більше нічим не харчується, не жирами, не білками, а саме цукор. А от з якого джерела ми його отримаємо, це вже питання. Тому якщо ми його отримаємо в помірній кількості, з фруктів, наприклад, або з коренеплодів, або з каш, це добре. А, а також, якщо у вас є підвищена мозкова діяльність, або ви мама, наприклад, трьох дітей, бо цукор стимулює вашу увагу і вашу зосередженість. Дослідити за трьома дітьми, хто куди поліз, якщо це взагалі різнохарактерні діти, потребують багато зусиль, дуже багато. І треба це скомпенсовувати. Якщо ви працюєте з дітьми, має бути обов'язково компенсатор. Це ну, або стимулятор, чай, кава, какао, або це дійсно цукор, ну, просто він, він є різний. Саме тому індустрія корисних цукерок, різних жувачок, навіть є жвачки для діабетиків, вона просто розвивається шаленими темпами, тому що така цукерка або жвачка дає певну там кількість похідного, наприклад, сукралоза, сах, ну не сахароза, сукралоза або та ж сама стевія, вам дає от такий присмак, ви зосередилися, у вас є активність подальша, але ви не навантажуєте себе різкими стрибками цукру. Тут це саме головне. Ну і також вуглеводи, вони дають нам енергію, рельєф по тілу, по тілу дають, накопичуються в м'язах, без них м'язи, зробити їм красиву форму просто неможливо. Тому якщо люди без вуглеводів знаходяться, ну це дуже велика помилка, тому що потім буде відкат, це однозначно. Тому бажано просто, щоб вони були в нормі. Ну і сніданок, і ще раз, головне, це легка вечеря, основа раціону. Тобто на сніданок у нас заходить багато чого насиченого, жири насичені. На вечір максимально все мінімізуємо, для того, щоб не навантажувати наше Ш К Т, не навантажувати печінку і вранці мати стабільний рівень і глюкози, і кортизолу, і ну, відчувати себе не так, що, знаєте, в роті гидко, поганий запах, поганий присмак, щоб цього не було, вечеря має бути легка. От. Я вам дякую за увагу.